Мої дівчатка солоденькі, доброї ноченьки. Дуже рада вас бачити на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами будемо дивитись, чи то любов, чи є можливість бути разом, чи будете ви разом з загаданою людиною. Я роблю загальний розклад, і ви вже знаєте, що ви отримаєте саме ту інформацію, яка вам потрібна. Якщо ви хочете на особисті прийоми, пишіть мені, будь ласка, або в Telegram, або тут на каналі. Дівчата, можете написати ту тему, яка вас дуже сильно бентежить, яку б ви хотіли більш детально розглянути, і ми з вами обов'язково подивимось. Давайте, чи то любов, чи є можливість бути разом, чи будете ви разом. Будь ласка, сконцентруйтесь на собі, на своєму партнері, подумайте про якийсь приємний момент в вашому житті, який вас надихає, можливо, той, що ви хотіли б повернути. І нагадую, що то загальний є розклад. Давайте витягнемо карту, ідентифікатор вас та вашого партнера. Хто на сьогодні ви? Хто на сьогодні ваш партнер? Диявол випадає. Ви то людина, яка з радістю допомагає, з радістю комунікує, з радістю присутня в житті інших людей. Жезлова королева, жінка, яка знає, що вона хоче. І зараз вам дуже потрібно, скажімо так, відкрити свій жіночий центр. Вам хочеться любові, фізичної в тому числі. Такої, щоб була ніжність, щоб ви відчували, що ви людині потрібні. Вам треба зараз, ви хочете пожити для себе, відчути себе. Ви можете бути гарна дуже, але трошки заплутались, тому що ви не знаєте, чи вам рухатись далі, чи вам стояти на місці. Хочеться свята, хочеться чоловіка, який би дарував свято. Або той, кого ви загадали, щоб дарував свято, радість і надихався вами. А у вас в ітозі, в результаті, у вас просто розбите серце, і ви ніяк не можете відпустити минуле. Ви нема довіри, великої довіри до партнерів немає, тому що були омани. І то не тільки питання того чоловіка, не виключно якого ви загадали, а тут є омана в чому? Ви самі, самі собі не довіряєте. Чи люблю, чи хочу, чи буду, заплутались. Хто ваш партнер? За дияволом це людина-маніпулятор, це дуже важка людина.
То такий, знаєте, чоловік-маніяк, чоловік, якого дуже важко прорахувати. Дівчата, тут можуть бути навіть не те, що маніпуляції, якісь навіть дії там магічного характеру, або у вас, можливо, були такі думки, що ця людина якось, цей чоловік якось на вас так впливає, що ви не можете або без нього, або відмовитись від нього, або якісь там інші збіги дуже такі нереальні події. Людина за кармою, за долею, але вона дуже важка. І тут о, не у всіх програється, але тут у деяких дівчатах був вибір. Коли ви входили в відносини, або в спілкування з чоловіком, якого загадали, ви були на виборі, і ви зробили не дуже вірний вибір. Ця людина вам навіює страхи і може вас тягнути в трикутник. Дивіться, дівчата. Може вас тягнути в трикутник або в якусь оману. Ви відмовитесь в результаті всього цього від відносин. Ви відмовитесь. Зараз будемо дивитись, чому. Бо перспектив не бачу, так? І, ну, або не знаю їх. І його почуття. Почуття цього диявола до вас. Хочу до тебе. Хочу бути з тобою. А почуття, то ти мені дії показуєш. Не вміє любити. Він любить за любов до себе. Він, його треба, знаєте, його треба, ну, лікувати. Або морально, або духовно. Ну, я не, не так категорично мала на увазі. Йому треба зростати. На вашій енергії він може зрости. Він випадає пентаклевим, ви випадаєте жезловою. Тобто у вас можлива взаємодія. Але ви більш сильна людина за нього. Ви можете все і без нього. Якщо я можу без нього, навіщо він мені, так? Ще раз, покажи мені почуття до неї. То, що ти хочеш з'явитись, ви йому як лікар, розумієте? Ви йому як лікар. Нема, не буде почуттів. Він виконає свою місію і піде. А ви будете чекати свята. Чи є майбутнє, чи можете бути разом? У когось вже таємні відносини, в когось вже закінчились. Ви можете бути разом, вам, вас в інтимному плані дуже сильно тягне один до одного. Ви не забудете один одного. Якщо ви загадали свого чоловіка, вам буде дуже важко з ним. Ви можете бути разом, а це дуже велика важкість. А для нього це такий прорив по життю.
Для нього то не є важко, для нього то є така, такі сходи до розвитку. Бачите, знову випадає. Дивіться, дівчата, тут така порада вам, в кого дуже важкі незрозумілі відносини, хто відчуває, що вони або руйнуються, або то руйнуються, то знову відбудовуються, незрозумілі відносини, дивіться чоловіка на негатив, бо він якусь програму за рахунок вас негативно хоче зцілитися, вилікуватись, вибачте, від неї. В нього багато облич. Це людина свято і в той ж самий день людина траур, людина, з якою хочеться все і не хочеться жити. І це дуже такий мінливий процес. Дівчата, ви можете з ним бути, але дуже важко. І порада вам. Сприймай все одним днем. Не сварися з собою, не сварися з ним. Шукай, що тобі треба по життю. Він так просто не, не піде. Якщо навіть ви, дивіться, це, це, це ті стосунки, які через десять років відновлюються, через п'ять. Люди все одно приходять і кажуть, ну кращого, ніж ти, або кращої, ніж ти не було. І ви все одно зустрінетесь, і все одно так скажете, не травмуйте себе тоді, коли ви не разом. Це тимчасово.